Представники Т Ц К не мають права затримувати громадян і тим паче примусово доставляти їх до територіальних центрів комплектування. Повноваження проводити адмінзатримання та примусово доправляти громадянина до Т Ц К мають лише працівники поліції. Військовослужбовці, які здійснюють оповіщення військовозобов'язаних, такого права не мають. Працівники Т Ц К можуть ініціювати затримання лише в разі, коли людина перебуває в розшуку за ігнорування повісток, але фізично затримувати і доставляти особу не може, може тільки поліція. Будь-яке самостійне затримання представниками Т Ц К є незаконними. Суд вказав, затримка і доставлення до Т Ц К за порушення правил військового обліку без направлення відповідачем на адресу позивача повістки, без складання керівником Т Ц К та С П електронного звернення за встановленою формою, без накладення на нього кваліфікованого електронного підпису судом визнається суттєвими порушеннями з боку відповідача процедури призову позивача на військову службу під час мобілізації, що призвело до порушення відповідачем прав та інтересів позивача, які тепер підлягають судовому захисту в межах даної справи. Друзі, процитувала вам рішення апеляційного окруж... адміністративного суду в справі номер сто шістдесят шістдесят п'ять п'ятдесят чотири двадцять п'ять. Резонансне рішення, воно зараз набирає ще більше популярності і обертів, і дуже приємно читати такі рішення суду, таку позицію суддів бачити, і це є колегіальне рішення, не рішення одного судді. Ви знаєте, да, що апеляційний суд приймає рішення свої колегіально в складі трьох суддів. І дуже приємно, друзі, ви залишайтеся з нами, підписуйтеся, ставте лайк, а ми продовжуємо. Дослухайте це відео до кінця, там дуже багато цікавого. А саме от позиція суду просто, просто от вау. Значить, друзі, продовжуємо. До Дніпропетровського окружного адміністративного суду надійшла позивна заява позивача до військової частини, в якій позивач просив суд визнати протиправним і скасувати наказ начальника Т Ц К та С Т, Т Ц К та С П в частині призову на військову службу під час мобілізації і до військової частини скасувати наказ про виключення позивача із списків складу військової частини. В обґрунтування позовних вимог позивач посилався на те, що двадцять третього одинадцятого двадцять четвертого його було примусово доставлено до приміщення Т Ц К невідомими особами, де він безпідставно перебував до двадцять сьомого одинадцятого двадцять четвертого включно. При цьому двадцять п'ятого одинадцятого двадцять четвертого через адвоката Вікторію Непочатих було подано клопотання до слідчого судді Індустріального районного суду міста Дніпропетровська з проханням постановити ухвалу, якою негайно звільнити позивача. Ухвалу Індустріального суду від двадцять шостого одинадцятого двадцять четвертого в справі двісті два тринадцять дев'ятсот сімдесят два двадцять чотири зобов'язано начальника Т Ц К надати відомості, на підставі яких позивач затриманий та утримується в зазначеному приміщенні, та негайно доставити до слідчого судді Індустріального районного суду міста Дніпропетровська. Проте Посадові особи даного Т Ц К проігнорували зазначену ухвалу, яку вони отримали під розпис. Окрім того, після отримання вказаної ухвали Т Ц К і після її ігнорування за викликом адвоката Непочатих до Головного управління Національної поліції області була направлена слідча група, яку пропустили в приміщення вказаної Т Ц К для з'ясування дійсності перебування позивача в вказаному приміщенні та підстави невиконання ухвали суду. При цьому, відповідно до рапорту слідчого, який прибув на виклик, позивач дійсно перебував в приміщенні вказаного Т Ц К, що підтверджується вчинення посадовими особами кримінального правопорушення, передбаченої частиною три статті триста вісімдесят два, а також частини першої статті сто сорок шість, частини третьої статті триста вісімдесят два і частини другої статті триста дев'яносто сім Кримінального кодексу України. третього нуль другого двадцять п'ятого ухвалою Октябрьського районного суду міста Полтава скаргу адвоката було е, задоволено. І територіальне управління Д Б Р, розташоване в місті Полтаві, е, зобов'язано внести до єдиного реєстру досудових розслідувань е, саме е, скаргу е, адвоката Нечипорук Непочатих Вікторію. Да? Далі, в інтересах позивача, станом на день подачі позову, витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань щодо внесення відомостей про кримінальне правопорушення, передбачених частиною першої статті сто сорок шість, частиною третьої статті триста вісімдесят два, частиною другої статті триста дев'яносто два Кримінального кодексу України не надано. Вказується, що його позивача двадцять сьомого одинадцятого двадцять четвертого року примусово було направлено на проходження В Л К, за рішенням якого останнього визнано придатним до військової служби та здійснено призов на військову службу під час мобілізації на особливий період. В той же час позивач звертає увагу, що у зв'язку з відсутністю з собою жодних медичних документів від проходження В Л К він відмовлявся та фактично не проходив медичного огляду. Окрім іншого, позивач не отримав під особистий підпис направлення на проходження В Л К та не отримав під розпис повістку щодо призову на військову службу під час мобілізації та відправлення до місць проходження військової служби. На підставі вище вказаного, позивач вважає, що його призов на військову службу під час мобілізації було здійснено не в порядку діючого законодавства, протиправно та незаконно. Відповідачем проігноровані всі зауваження позивача під час здійснення його призову на військову службу, направивши його до військової частини для подальшого проходження військової служби. Рішення Дніпропетровського окружного адміністративного суду, ви зрозуміло, що було відмовлено позивачу, і позивач звернувся до апеляційного суду з відповідною скаргою, в якій посилався на неповне з'ясування судом першої інстанції обставин, що мають значення для справи. Просив суд апеляційної інстанції скасувати рішення суду першої інстанції та прийняти нове, з яким позовні вимоги задовольнити в повному обсязі. Апеляційна скарга була обґрунтована доводом адміністративного позову, який я вам зачитала вище. У відзиві на апеляційну скаргу відповідач просить апеляційну скаргу залишити без задоволення, а рішення суду першої інстанції без змін.
Досліджуючи матеріали справи, апеляційний суд зазначив наступне. Далі, друзі, пряма мова, щоб нічого не втратити. Все, кожне слово дуже, дуже важливе. Суд звертає увагу, що такі дії відповідача щодо організації проведення військово-лікарської комісії стосовно позивача та оформлення документів за наслідками її проведення є протиправними і тягнуть за собою визнаття протиправними скасування рішення про проведення військово-лікарської комісії стосовно позивача за умови її проведення. До того ж, з матеріалів справи встановлено, що двадцять шостого одинадцятого двадцять четвертого до органів поліції надійшло звернення від адвоката зі служби сто один про те, що з двадцять третього одинадцятого двадцять четвертого року в Т Ц К утримують її клієнта. В подальшому перебування позивача в приміщенні індустріального Р Т Ц К було підтверджено і результатами опрацювання зареєстрованої заяви, да, про яку ми казали вище. В подальшому, відповідно до ухвали Октябрьського районного суду, зобов'язано уповноважену особу територіального управління Д Б Р, розташованого в місті Полтаві, внести до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості про кримінальне правопорушення, передбачене за частиною першої статті сто сорок шість, частини три статті триста вісімдесят два, частини два триста дев'яносто сім статті за заявою адвоката Непочатих в інтересах позивача. Отже, відповідно до обставин звернення представника позивача до органів поліції на лінію сто два про затримку і доставлення до індустріального Р Т Ц К за порушення правил військового обліку двадцять шостого одинадцятого двадцять четвертого без направлення відповідачем на адресу позивача повістки, без складання керівником Р Т Ц К та С П електронного звернення за встановленою формою, без накладення на нього кваліфікованого електронного підпису, судом визнається суттєвими порушеннями з боку відповідача процедури призову позивача на військову службу під час мобілізації, що призвело до порушення відповідачем прав та інтересів позивача, які тепер підлягають судовому захисту в межах даної справи. Пояснень щодо вказаних обставин відповідач до суду не надав. Відповідно до положення сто п'ятдесят чотири, зазначає суд, е, передбачені функції Т Ц К та С П наступні: ведення військового обліку громадян, ведення військового, е, внесення змін до облікових даних громадян, проведення регулярних перевірок облікових даних і контроль за ними, здійснення мобілізаційної роботи, надання соціальної підтримки військовослужбовця та членів їх родин. Отже, працівниками, е, праців-, отже, працівники Т Ц К не мають права затримувати громадян, тим паче примусово доправляти їх до територіальних центрів комплектування. Повноваження проводити адміністративне затримання та примусово доправляти громадянина до Т Ц К мають лише працівники поліції, військовослужбовці, які здійснюють оповіщення військовозобов'язаних, такого права не мають. Працівники Т Ц К можуть ініціювати затримання лише в разі, коли людина перебуває в розшуку за ігнорування повісток, але фізично затримувати і доставляти особу може тільки поліція. Будь-яке самостійне затримання представниками Т Ц К є незаконним.
Отже, затримання осіб як захід забезпечення провадження в справах Кодексу України про адмінправопорушення входить до компетенції Нацполіції та інших органів у випадках, визначених статтею двісті шістдесят два Кодексу України про адмінправопорушення. До цього переліку центри комплектування не віднесено. Стаття сімнадцять Конституції України забороняє використання Збройних сил чи інших військових формувань для обмеження прав громадян або повалення конституційного ладу. Суд звертає увагу, що хоч законом України про військовий обов'язок, тут увага, друзі, тут цікаво, та військову службу не передбачено такої підстави для звільнення з військової служби, як незаконна мобілізація. Проте проходження військової служби є безпосереднім наслідком від наказу про мобілізацію, а отже, з метою ефективного захисту порушеного права позивача та повного його відновлення буде зобов'язання військової частини номер один в особі командира цієї частини ухвалити рішення про звільнення позивача від проходження військової служби та виключення його з списків особового складу. При цьому чинне законодавство не містить положень, які б дозволяли суб'єкту владних повноважень діяти на власний розсуд, видавати акти індивідуальної дії, які є очевидно протиправними. Щодо доводів апелянта, то процедура призову на військову службу за мобілізацію є незворотня, тобто такою, що відбулася, а визнання процедури призову протиправною не спричинить відновлення попереднього становища особи, яка була призвана на військову службу, з посиланням на висновки Верховного суду, висловлені в постанові від п'ятого нуль дев'ятого двадцять п'ятого. Друзі, тут маленька ремарочка. Ви пам'ятаєте то резонансне рішення Верховного суду, коли людина звернулася, військовослужбовець звернувся до суду, визнавав протиправною дії щодо його мобілізації, посилаючись на те, що В Л К його незаконна і статус його як придатного до військової служби прийнятий, ну, скажімо так, незаконно. Да? І тоді саме Верховний суд вказав на те, що е, у разі, якщо навіть наказ про мобілізацію визнається протиправним, все одно це не спричиняє наслідків щодо виключення з військової служби, тобто не породжує наслідків як звільнення з військової служби і виключення з особового складу. Так ось, в даному випадку колегія суддів, крім того, що взагалі не бере до уваги дані висновки Верховного суду, ще й зазначає наступне. Колегія суддів не приймає її до уваги, цю постанову Верховного суду, оскільки кожна справа має свої особливості, свої індивідуальні обставини, які встановлюються на підставі доказів. У справі, на яку посилається апелянт, основний акцент позивача військовослужбовця був на тому, що він не проходив В Л К. У вище зазначеній справі позивач оскаржував не акт індивідуальної дії, наказ начальника Р Т Ц К про мобілізацію, а дії щодо порушення, допущене під час процедури проведення В Л К. Позивач оскаржував саме акт індивідуальної дії в частині, яка безпосередньо його стосується. Предметом судового розгляду в даній справі не було дослідження процедури проведення В Л К, тобто справи не є тотожніми.
При цьому висновки Верховного суду про визнання процедури призову незворотньою не є зразковим, а стосуються конкретного випадку військовослужбовця, який майже через рік звернувся до суду з позовом про непроходження В Л К, тому колегія суддів не вбачає підстав для прийняття до уваги такі посилання апелянту. Отже, суд апеляційної інстанції доходить висновку про задоволення позовних вимог позивача в повному обсязі, а обрані позивачем способи судового захисту є ефективними, належними та спрямовані на повне і остаточне відновлення порушених з боку суб'єкта владних повноважень прав та законних інтересів. Таким чином, друзі, суд скасував наказ про мобілізацію і зобов'язав військову частину виключити позивача з особового складу.